О, оце вчора на гробках, звісно, дали жару. Так, де мій антипохмелін? О, щось не легшає. Коля, да зроби ти тихіше, і так башка трещить. Оголошую вас чоловіком і дружиною, можете поцілуватися, але там за дверима до побачення.
Это что, все?
Це ти йому після першої брачної ночі таке казати будеш.
Что, ненормально? А кольца?
Блін, ще ж кольця.
Что вы делаете?
Ну ти ж просила кольця, одягай мовчки і шуруй звідси.
Что?
Ах, да, чуть не забула. Можете випити келих першого сімейного шампанського. Ну що ти стоїш? Підійди візьми. Хто з нас молодша, я чи ти?
Почему один бокал пустой?
На налий! Мене цього шампанського знаєш скільки? Отут вже стоїть. О.
Значит так. Или вы сейчас же делаете нам нормальную церемонию, или...
І все, все, тільки не кричи. Дорогі Ігор та Альона.
Светлана!
Дорогі Альона та Світлана, в цей урочистий день ви нарешті вилетіли із батьківського гніздечка. Кстати, про гніздечко. Галя, а як я вчора додому попала? Що? Мене якийсь мужчина на таксі саджав? А ну, диктуй його номер. Ага.
Что вы делаете?
Ага. Ага. Дякую.
Что вы делаете?
Антипохмелін будеш?
Маслюки!